Друзі, всім мирного дня! І сьогодні я вам допоможу у застосуванні нових норм щодо посилення адміністративної відповідальності в сфері використання публічних коштів і в сфері публічних закупівель. Незважаючи на те, що новий закон від 12 лютого 2025 року номер 4243, яким внесено зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо забезпечення відповідальності, якщо порушується доступ до інформації про використання публічних коштів, так от, незважаючи на те, що нічого не говориться в назві закону про публічні закупівлі, вам треба прослухати цей ефір, тому що цим законом також змінено певні норми, які стосуються публічних закупівельників, навіть якщо ви не займаєтесь питаннями оприлюднення інформації про використання публічних коштів. Тобто ви працюєте от тільки з публічними закупівлями. Отже, як ви зрозуміли, це тендеркава з Ярославою. Заварюйте собі кавусю, всідайтеся зручно і далі я вам допоможу, як правильно діяти. Адже цей закон ось-ось уже набирає чинності 14 червня. Друзі, серед іншого, цим законом внесено зміни в статтю Кодексу України про адміністративні правопорушення номер 38, яка визначає, встановлює строки притягнення до адміністративної відповідальності. Так от, збільшено строк притягнення до адміністративної відповідальності в сфері публічних закупівель. Саме по частинах 3, 4, 5, 6 статті 164.14. Якщо зараз поки що ще цей закон не набрав чинності, як я вже сказала, він набере чинності 14 червня. Так от, до 14 червня поки що строк притягнення до адміністративної відповідальності за частиною 3, 6 статті 164.14 становить 6 місяців з дня виявлення правопорушення і 2 роки з дня вчинення його, буде становити більше. З 14 червня буде становити 1 рік з дня виявлення, не пізніше 2 років з дня вчинення. Тобто оцей строк, який 6 місяців, він у нас переростає у рік. Для чого це зроблено? Для того, щоб встигати притягувати уповноважених осіб, керівників до адміністративної відповідальності через суди, тому що в судах, буває, затягується розгляд справ, поки аудитори складуть протоколи, поки суд розгляне. От, як ви бачите, з 6 місяців ще додали 6 місяців, помножили на 2. Будьте уважні, збільшується строк. Далі йдемо. Крім того, Відповідні зміни внесені ще в іншій статті КУпАПа. Зараз ми з вами розглянемо. Друзі, на що ще треба звернути увагу? Доповнено статтю 212.3 КУпАП, яка має назву «Порушення права на інформацію та права на звернення», такими двома частинами 12 і 13. Неоприлюднення, несвоєчасне оприлюднення інформації, оприлюднення недостовірної, неточної або неповної інформації, обов'язкове оприлюднення якої передбачено законом України про відкритість використання публічних коштів. Такі порушення тягнуть за собою накладення штрафу на посадових осіб від 50 до 70 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Переводимо на мову коштів, це 850-1190 гривень. Повторне протягом року вчинення порушення, передбаченого цією частиною, попередньою 12-ю, за яке особу вже було піддано адміністративному стягненню, і тут санкція більша – від 70 до 100 НМДГ. Переводимо на гривні 1190-1700 гривень. На що, друзі, зверну увагу, що ось ця остання частина, якою доповнено 13-ю, там, де повторне протягом року вчинення правопорушення, вона може застосовуватися тільки тоді, якщо особу вже дійсно було притягнено до відповідальності за одне з названих попередньо правопорушень у частині 12, і якщо протягом року саме було притягнуто. Так? Якщо, наприклад, скажімо, притягнено раніше, цей рік уже пройшов, значить, немає складу по цій частині, по частині 13. Або, наприклад, протокол було складено, але не було притягнено, значить, немає складу саме по цій частині 13, буде склад правопорушення по попередній частині, по частині 12. Що цікаво, які ще зміни саме по ось цих складах правопорушення по інформації про використання публічних коштів? Змінилися особи, які будуть накладати орган, навіть я б так сказала, який буде здійснювати адмінпровадження, розпочинати його, складати адміністративний протокол і потім далі виносити рішення по справі, тобто вести повністю адміністративне провадження. Якщо раніше протоколи по таких справах складали уповноважені особи секретаріату Уповноваженого Верховної Ради з прав людини або представники Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, то після цих змін будуть адміністративні протоколи <clears throat> складати аудитори. І якщо раніше такі справи розглядали суди, то з 14 червня цього року такі справи будуть розглядати аудитори. Друзі, хто ж нестиме відповідальність за такі правопорушення? Як і раніше, так і після змін будуть нести таку відповідальність керівники розпорядників, одержувачів коштів державного місцевого бюджетів, підприємств, органів пенсійного фонду, фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Відповідні зміни, які кореспондуються зі змінами в КУпАП, внесено цим законом в закон про відкритість використання публічних коштів. І раніше було в цьому законі передбачено, що відповідають керівники, і зараз залишаються відповідальними керівники. Але якщо раніше була передбачена відповідальність тільки за недостовірність, неповноту інформації, оприлюдненої згідно з цим законом, то зараз, з 14 червня, як ви вже почули вище редакцію нових норм в КУпАПі, з цими нормами кореспондуються, як я вже сказала, новації в законі про відкритість використання публічних коштів. Отже, зараз, з 14 червня, нестимуть відповідальність керівники цих організацій не тільки за недостовірність і неповноту інформації про використання публічних коштів, а неоприлюднення, несвоєчасне оприлюднення, неточність такої інформації. При цьому, що цікаво, зверніть увагу, також внесено зміни ще такі до закону про відкритість використання публічних коштів. Притягнення особи до адміністративної відповідальності за неоприлюднення, несвоєчасне оприлюднення інформації, оприлюднення недостовірної, неточної або неповної інформації про використання публічних коштів є підставою для включення заходів з проведення інспектування, тобто ревізії, хто не знає, інспектування – це ревізія, до планів проведення заходів КРР, тобто заходів контрольно-ревізійної роботи Державного фінансового контролю, органу державного фінансового контролю, за ініціативою органу державного фінансового контролю. Отже, будьте уважні, якщо буде притягнено вашого керівника до адміністративної відповідальності за неоприлюднення, несвоєчасне, неточне, неповне оприлюднення інформації про використання публічних коштів, то чекайте, що до вас можуть прийти аудитори з плановою ревізією. І тоді вони, як то кажуть, да, вивернуть все. Вони перевірять все про використання публічних коштів, невикористання, публічні закупівлі. Це що, ревізія ФГД. І публічні закупівлі можуть бути як одне з питань програми, а можуть перевіряти фінансово-господарську діяльність, а публічні закупівлі як одне з питань планової ревізії. Отже, будьте уважні. Друзі, серед іншого ще передбачено обов'язок для керівників, які, власне, є суб'єктами цих правопорушень, по невиконанню вимог закону про відкритість використання публічних коштів, а саме керівників, розпорядників, одержувачів коштів державного місцевих бюджетів, підприємств, органів пенсійного фонду і фонду соцстраху на випадок безробіття. Отже, обов'язок протягом 5 робочих днів з дати отримання запиту від органу державного фінансового контролю надати інформацію щодо забезпечення виконання вимог закону про відкритість використання публічних коштів. Ну і ми розуміємо, що, напевно, не керівник займається всіма цими справами, а покладає виконання певних обов'язків на певних посадових службових осіб. Тому, друзі, якщо до ваших обов'язків належить саме виконання вимог закону про відкритість використання публічних коштів в частині оприлюднення відповідної інформації, візьміть до уваги, що на запит органу Держфінконтролю відповідна інформація має бути надана не пізніше, ніж протягом 5 робочих днів. Чому я на цьому акцентую, що цей обов'язок мав би бути виконаний, а інакше, якщо не буде виконаний, слухаємо далі. Але перед тим, як перейти далі ще на цікаві зміни, також наголошу, що інформація щодо використання публічних коштів, якщо раніше було передбачено, ну, мається на увазі до 14 червня, ця інформація зберігатися повинна в режимі вільного доступу 3 роки, да, до змін, то тепер змінами передбачено, що 5 років має зберігатися. Отже, це також візьміть до уваги. І зараз далі вам розкажу, на що ще важливе треба звернути увагу, як аудитори це все збирають. Продовжуємо далі. Для того, щоб внедрити оці всі новації законним шляхом, щоб аудитори мали право складати такі адмінпротоколи, вести таке адмінпровадження, щоб їм стало легше це все робити, і в тому числі не тільки по використанню публічних коштів, а й по публічних закупівлях складати адмінпротокол. Знаєте ще, куди, друзі, внесено зміни? В основний закон, який регламентує питання проведення взагалі діяльності органу державного фінансового контролю. Це закон 2939, який називається «Про основні засади здійснення державного фінансового контролю в Україні». Так от, в цьому законі є стаття 10, яка регламентує права органу державного фінансового контролю. До неї внесено зміни, надано право, відповідно, аудиторам здійснювати провадження у справах про адміністративні правопорушення та накладати адміністративні стягнення у випадках, передбачених законом. Подібна норма була, але трошки вона звучала по-іншому, зараз удосконалено.
І що саме таке важливе, на що я хочу звернути увагу, в тому числі публічних закупівельників, які зовсім не займаються оприлюдненням інформації там і так далі, тобто не мають ніякого відношення до питань реалізації закону про використання публічних коштів, якщо ви навіть цим не займаєтесь, а тільки займаєтесь публічними закупівлями, то зверніть увагу, що аудиторам цим законом надано право, цитую, збирати та отримувати персональні дані особи у випадках, передбачених законом з метою здійснення провадження у справах про адміністративні правопорушення. Хочу наголосити, що провадження починається по адміністративних правопорушеннях зі складання адміністративного протоколу. Тобто не тоді, коли вже справа розглядається, а воно починається зі складання адміністративного протоколу. Що це означає? Ось оце право отримане тепер аудиторами з 14 червня цього року, так, набере чинності ця нова норма, що аудитори мають право звертатися до вас тепер за отриманням персональних даних для складання адміністративного протоколу не тільки на керівника по порушеннях, які пов'язані з використанням публічних коштів, а і на уповноважену особу, на інших посадових службових осіб, які є суб'єктами правопорушення за статтею 164.14. Зверніть увагу, там не тільки ж уповноважені особи попадають, там залежно від того, в діях якої особи вбачається наявність складу адміністративного правопорушення, скажімо, та ж сама частина 3 статті 164.14, суб'єктом правопорушення за цією частиною 3 статті 164.14 є не тільки уповноважена особа, є посадові службові особи замовника. Отже, аудитори отримали право збирати і отримувати персональні дані. Отримувати можна, наприклад, сказати, що це вони можуть до замовника звертатися за отриманням такої інформації, а можуть звертатися до інших організацій. Зараз я скажу, куди. Друзі, хто не знає, в Україні є такий закон про єдиний державний демографічний реєстр та документи, що підтверджують громадянство України, посвідчують особу та її спеціальний статус. От ваші всі персональні дані містяться в цьому реєстрі. Так от, новими змінами внесено зміни до статті 11 цього закону, яка має таку назву «Отримання інформації з єдиного державного демографічного реєстру». Аудиторам надано право отримувати ваші персональні дані.
Отак от. Напишіть мені в коментарях під цим відео, як вам нові зміни, які стосуються в тому числі, як я сказала, не тільки питання використання публічних коштів, а й питання в сфері публічних закупівель, бо аудитори мають право тепер отримувати персональні дані або через замовника, або через реєстр демографічний, в якому є ваші персональні дані, якщо ви не надасте. Збільшився строк притягнення до адміністративної відповідальності. Отже, як вам такі зміни, напишіть в коментарях, давайте обговоримо. І як ви плануєте надавати персональні дані для складання адміністративного протоколу аудиторам? Немає різниці там по статтях, які передбачають відповідальність по КУпАПу за неоприлюднення інформації в сфері використання публічних коштів чи по статті 164.14, де передбачена відповідальність за порушення в сфері публічних закупівель. Напишіть мені в коментарях, чи плануєте давати персональні дані чи ні. Чому таке питання виникає? Бо не всі замовники попередньо надавали такі персональні дані, аргументуючи тим, що в аудиторів не було такого права вимагати такі дані. От зараз з'явилося таке право. Але що цікаво, давайте ми з вами тепер ще як юристи глянемо на цю сторону змін, на іншу сторону, скажімо так, змін. Кожному праву має кореспондувати обов'язок. В цих змінах я не побачила обов'язку в замовників надавати саме персональні дані. Так, аудиторам прописали право їх вимагати, вони мають таке право. Але поки що я не бачу нормативно визначеного, прямо передбаченого обов'язку надавати такі персональні дані. Напишіть свою думку, як ви вважаєте, ви зобов'язані будете після таких змін, вступу їх в силу, надавати такі персональні дані чи ні? Можливо, я просто сама не бачила, можливо, ви десь бачили в законодавстві такий обов'язок. І разом з тим, хоч такого обов'язку, як на мене, поки що прямо не прописано, хоча в деяких законопроектах він передбачений, але це поки що тільки законопроекти. Хоч він прямо поки що не прописаний, але є один нюанс, як я говорю, часто люблю говорити, наголошувати. Якщо ви вважаєте, що такого обов'язку немає і не надасте персональні дані, дивіться, на що я хочу звернути вашу ще увагу.
Є стаття в КУпАПі 164.2, яка називається «Порушення законодавства з фінансових питань». І от вона передбачає один зі складів правопорушень такий: перешкоджання працівникам органу державного фінансового контролю з проведення ревізій та перевірок. Зверну увагу, тут нічого не говориться про моніторинг, говориться про ревізії і перевірки. Це різні види державного фінансового контролю, але під час і ревізій, і перевірок перевіряються в тому числі питання публічних закупівель, так само і під час моніторингу. І за результатами як ревізій, так і перевірок, як і по моніторингу за результатами, аудитори мають право складати адміністративний протокол за статтею 164.14. Так от, в цій статті, в частині першій статті 164.2, передбачено як склад правопорушення перешкоджання працівникам органу ДФК в проведенні ревізій перевірок. Як ви вважаєте, чи можна буде віднести ваші дії або бездіяльність в ненаданні персональних даних для складання аудиторами адмінпротоколу за статтею 164.14 от саме до такого складу правопорушення? Ну, якщо це, ми розуміємо, якщо це ревізія чи перевірка, тому що моніторингу не стосується. Так от, можуть аудитори скласти такий протокол чи не можуть? Навіть якщо не по 164.14, то по 164.2. Напишіть вашу думку. З іншого боку, для того, щоб скласти протокол за статтею 164.2, аудиторам що теж треба? Отримати ваші персональні дані. Якщо ви їх не надасте, то що? Аудитори все-таки отримали ще одне право не просто до вас звертатися, а звернутися до демографічного реєстру і там отримати ці персональні дані. І ще на що хочу звернути вашу увагу, друзі. Не забуваємо, що в Кримінальному кодексі є стаття 351 прим. Перешкоджання діяльності органу державного фінансового контролю, Рахункової палати і члена Рахункової палати. Так от, частиною першої цієї статті передбачено такі склади кримінально-караних діянь: створення штучних перешкод у роботі службових осіб органу державного фінансового контролю, надання їм завідомо неправдивої інформації. Ну, давайте неправдиву ми поки що відкинемо, а ось оцей склад кримінального правопорушення – створення штучних перешкод у їх роботі. Як ви думаєте, якщо аудитори до вас звернуться, а ви не надасте їм персональні дані, чи можна потім кваліфікувати таку вашу бездіяльність як створення штучних перешкод у роботі аудиторів? І чи, як от ви вбачаєте, чи буде ризик в такій ситуації відкриття кримінального провадження по керівнику, тому що до керівника будуть звертатися аудитори за отриманням персональних даних на працівників керівника, на уповноважених осіб. Так от, чи є ризик в даному випадку відкриття кримінального провадження по керівнику за частиною 1 статті 351.1? Напишіть мені в коментарях, як ви вважаєте. Ну і я з вами не прощаюся, тому що я вже готую вам нові відео для наступного аналізу. Не забудьте підписатися на цей канал, щоб отримувати вчасно, актуальну, цікаву і корисну інформацію від Ярослави Дуброви. Миру, добра і сонця!